Привіт всім! Сьогодні ми, як завжди, розберемо дуже важливу тему, а саме структури даних у Java. Зокрема, розглянемо ArrayList, HashMap, HashSet та LinkedList. Це ті речі, які програміст використовує щодня. Почнемо ми з такого класу, як ArrayList. Це список, який може зберігати багато значень, наприклад, список імен, список оцінок або список продуктів у кошику. Будь-який список. Головна перевага, що ми можемо додавати та видаляти елементи без турбот про розмір, на відміну від масиву, де кількість елементів фіксована. Розглянемо приклад використання ArrayList. Спочатку нам потрібно його оголосити. Ми вказуємо наш тип ArrayList, і тут ви зустрічаєте нову конструкцію. Тип записаний в кутових дужках. Це називається generic. Їх ми розглянемо трошки пізніше, але якщо коротко, то ми вказуємо тип, який буде зберігати наш список, на зразок того, як вказуємо це для масива. Тож, ми вказали, що ми будемо використовувати ArrayList з типом string з назвою names. Створюємо через оператор new наш пустий список, після чого ми в нього будемо через метод add додавати наші елементи. Так як ми оголосили, що це буде елементи типу string, відповідно ми можемо просто вказати наші текстові поля. Додамо в наш список три імені – Оля, Іван та Петро, та роздрукуємо його двома способами. Перший – це використавши цикл for та виведемо по одному елементу, після чого видалимо за допомогою метода remove одне ім'я, а саме Іван. Після чого виведемо весь список одразу, просто вказавши його в якості параметра виводу. Як можете бачити з коду, такий список можна легко перебирати, змінювати, і він дуже зручний у повсякденному використанні. Тепер уявімо таку ситуацію. Ми хочемо зберегти не одне значення, як було в ArrayList, а кілька, а пару значень, скажімо, ім'я та вік. Для цього нам підходить клас Map, а саме його реалізація hashmap. Це як словник, ми звертаємось до значення по ключу. Розглянемо приклад. Створимо hashmap на зразок того, як ми створювали наш список. Зверніть увагу, що тепер ми вказуємо два типи, а саме string та integer. Це означає, що наш клас map буде містити два значення, а точніше пару ключ значення. На відміну від ArrayList, додавання до hashmap здійснюється з допомогою метода put. Тут ми вказуємо ім'я та вік, додамо три значення – Оля двадцять два роки, Іван тридцять та Петро двадцять п'ять років. Після чого, за аналогією з нашим ArrayList, виведемо певне значення, скажімо, вік Івана. Щоб вивести цей вік, нам потрібно звернутися до нашої мапи по ключу, а саме використавши метод get та вказавши в ньому ключ. Так як в нашому випадку ключом є тип рядочок, то ми вказуємо рядок. Якщо б ми вказали, що ключ буде цифра чи будь-який інший клас, то нам би довелося передавати саме те значення, число чи якийсь інший клас. Тепер використаємо цикл for, щоб вивести всі наші значення. Зверніть увагу на конструкцію циклу for. Оскільки отримання елементів йде через ключ, то щоб отримати дані ключі, Ми використовуємо метод keySet, який поверне нам множину всіх ключів даної мапи. Після чого ми кожен цей ключ в циклі переберемо та через метод get виведемо його значення. А так як ключом у нас слугує ім'я, то відповідно ми і вказуємо, що ми виводимо ім'я, має вік та значення, отримане з мапи по цьому ключу, та саме вік особи. Після чого, аналогічно як і в ArrayList, ми можемо видалити якесь значення, використавши метод remove, передавши ключ. Після цього виведемо нашу мапу і побачимо, що Петра у нас більше немає в ній. В цьому прикладі ми зберегли вік людей з їхніми іменами. Як бачите, ми можемо дуже легко дістати вік кожної людини по його імені. Також ми можемо пройтись по всіх ключах з допомогою циклу. А зараз ми розглянемо контейнер для зберігання даних сімейства Set. Set – це множина, можливо, на уроках математики ви зустрічали таке поняття. Вона зберігає тільки унікальні значення. Наприклад, якщо ти даєш одне й те саме ім'я кілька разів, воно буде лише одне. З пояснення вже видно практичну користь даного контейнера. Він дуже корисний, якщо нам потрібно отримати тільки унікальні значення. Не потрібно перебирати масиви, фільтрувати і тому подібне. Наша колекція set вже одразу вмістить тільки унікальні значення, що дуже корисно. Розглянемо приклад, щоб зрозуміти на практиці, як воно працює. За аналогією попередніх створень створимо нашу колекцію. Вкажемо тип string, наприклад, будемо зберігати емейли, тому назвемо нашу змінну emails. Добавимо три пошти. Як бачите, перша та третя дублюються. Після чого виведемо всі наші емейли і побачимо, що вивелося тільки дві, тобто наш дубль навіть не попав в нашу колекцію. Дуже корисна річ, коли вам потрібно економити час та не перевіряти при кожному добавленні, чи існує такий елемент уже чи ні. А зараз розглянемо останній на сьогодні клас, а саме LinkedList. Це майже як ArrayList, але він працює трошки інакше. Він краще підходить для ситуації, коли нам потрібно часто додавати або видаляти елементи на початок або в кінець списку. Розглянемо приклад. Створимо наш список, скажімо, назвемо його черга. Та додамо три елементи: перший, другий і новий перший. Як бачите, перші два ми додали з допомогою метода add, вони додаються послідовно. Але якщо нам потрібно додати в початок, то ми використаємо метод addFirst, а якщо потрібно додати в кінець, то метод addLast. Та виведемо наш список на екран. Ви запитаєте, а навіщо нам LinkedList, якщо є ArrayList, який також підтримує вставку елементів? Так, підтримує, тільки LinkedList працює набагато швидше. І при операціях, де вам потрібно дуже часто і швидко додати елементи в початок чи в кінець, LinkedList підходить краще. Коли ми будемо розглядати О О П, ми розглянемо приклад, при якому ми можемо перетворювати одну колекцію в іншу та використовувати всі переваги того чи іншого класу. Сьогодні коротенько ми розглянули такі структури даних, як ArrayList, HashMap, HashSet та LinkedList. Усе це інструменти програміста. Вони роблять код простішим, гнучкішим і зрозумілішим. А на сьогодні урок завершений. Зустрінемось на наступному, на якому ми розглянемо таку тему, як виняткові ситуації. До зустрічі!